Вітаємо вас на каналі Брідер U A. Продовжуємо знайомство з нашими зоомагазинами. Сьогодні ми познайомимо вас, мабуть, з нашим найнепомітнішим зоомагазином. Він розташований в місті Івано-Франківськ за адресою вулиця Мельника, десять. Прошу, заходьте, знайомтесь.
Цей магазин прихований від очей, але всередині справжній скарб для тих, хто дбає про своїх улюбленців. Широкий вибір зоотоварів для всіх ваших пухнастих, пернатих, лускатих і хвостатих друзів. У нас є все, що потрібно для ваших чотирилапих: корми, доглядові засоби, ласощі – усе, щоб вони почувалися чудово. Модні новинки для вашого улюбленця від повсякденних нарядів до стильних образів для прогулянок. Не забуваймо і про наших маленьких папужок та гризунів. Ви точно тут знайдете те, що потрібно для їхнього комфорту і задоволення. Від кормів до іграшок. Усе під одним дахом. А тут наші веселі мешканці – папуги та гризуни, які чекають на нові теплі домівки. Наші пет-експерти завжди поруч, щоб допомогти вам із вибором та порадою. Завітайте до нашого затишного зоомагазину на Мельника десять. Місце маленьке, але наповнене турботою про кожного улюбленця.